Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз в Gandia, це центр міста. Хто знає, ось це кафе, до речі, рекомендую, тут дуже смачно, Нон Томас. Тут всі магазини, і ми маємо зовсім поруч ось в цьому будинку квартиру. Отож, квартира 80 тисяч євро за 65 квадратів. Тут 3 спальні та один санвузол. Зараз ми знаходимося в залі, це одразу вхідна зона, яка переходить в таку вітальню. Наступний йде в нас спальня. Маємо тут двоспальне ліжко, в принципі, місця достатньо. Я би сказав, що тут потрібно перефарбувати стіни, так, можливо, поміняти вікна. Але, що хочу сказати, це центр міста, дуже хороша зона і спальня велика. Ось такі коридори ведуть нас до санвузлу. Маємо тут умивальник, унітаз, душову кабіну, дзеркало, якісь тумбочки. І далі йде кухня. Невелика кухня, маємо електричну плиту, там далі вже в нас є господарчий блок. Так, маємо якісь тумбочки, потрібно тільки поприбирати, ну і, звичайно, дещо поміняти. Так, ось так виглядає господарчий блок. Їдемо далі. Наступна спальня. Маємо тут ось таку шафу. Так, бачите, які стіни, що мені подобається, високі стелі. Вікно в нас виходить теж на головну вулицю, що мені дуже подобається. І в нас ось така величезна вітальня. Так? Ось так вона виглядає. Маємо теж якісь меблі. З цієї вітальні у нас є одне вікно і одразу невеличкий балкон. Балкон теж виходить на нашу вулицю. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок ззовні.